Всіх вітаємо, компанія «Autopark», Вінницька філія. У нас нове надходження 159 Альфа. Автомобіль у нас 2007 року випуску, має 1,9 дизельний двигун, механічну шестиступеневу коробку передач, передній привод, друзі, оригінальні диски. Погляньте, як гарно виглядає автомобіль. Приїхав з Європи в 2022 році, має фактично два власника. Повний електропакет, підігрів сидінь, натуральна шкіра світлого кольору, механіка шестиступка, двохзонна кліма, велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, друзі, люк. Все працює повністю по машині від А до Я. Задній ряд у нас також в гарному стані, погляньте. Три регулюємих підголівники. Все працює, ніяких зауважень зараз технічно немає. Присутній також задній парктронік, друзі. Дуже класний автомобіль, 276 тисяч пробігу. Ціна, друзі, 7500, Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться автомобіль у нас, можна переглянути, можна доставити в ваше місто, будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Також є лізинг та кредит, друзі, тому ми вас чекаємо.